Так, всім доброго дня. В общем, хотів там відео зробити, що сьогодні відео не буде. Но походу буде. Вроде інтернет появився, світло включили, наскільки включили, я не знаю. В общем, якось так. Отправка в три дня. Сьогодні продажа, завтра пакую, потім отправка два дня. Е, То, що я не встигаю з працею все це. В общем, сьогодні вихідний у мене один. В прошлый раз було два вихідних, я все встиг, так що, щоб не було питань. Так, всім дякую. З вами Олексій, Дніпропетровська область. В общем, якось так. В общем, стартер ось такий сто п'ятдесят, ось такий хрень. Вроде працює все. Ось так найменування, якийсь Samsung дванадцять H P, не знаю, сто п'ятдесят. Потім пласкотримачі різні: дев'яносто п'ять, дев'яносто великий, шістдесят маленький, цей такий ржавий за двадцять. Сокири, сокири вісімдесят, тут тріщина є, отак от. Є тріщина посередині, хтось там питався заварювати. Сокира така непогана, але тріщина. Якась така сокира крива, ось така перекошена, сто тридцять, якісь вони. Клейма нема, не там, не там. Може, бачите, якийсь неровно. Так, сто, хай буде сто п'ятдесят поки що. Ось така сокира гарна, з ручкою сто тридцять. Маленька, остренька. Оце на каністру е, п'ятдесят. Якийсь редуктор чотирнадцять кілограмів, п'ятсот сімдесят. Що за редуктор, не знаю. Внутри там є такий отвір, латунна шестерня стоїть. З чого він, чисто станка, не знаю, з чого він так крутиться. Ну, непонятно, якась туго крутиться, но крутиться. Чи з якогось станка п'ятсот сімдесят на вагу. Ось такий триста гривень циліндр. Він легкий, що внутри, не знаю, чи це гайки, чи це за те саме, якась тут назва у нього є. Ось така І В А і Н сто п'ятдесят. Він в маслі, в якомусь солідолі сто, а, триста гривень. Зараз я помірю його. Так, він п'ятдесят сім. А в діаметрі він буде. Що за циліндр? Блін. Десь получается шістдесят три. З чого він, я не знаю. Отакий для мечиків вісімдесят. Потім якась хрінь за триста, ось така конус п'ятий, під квадрат зроблена. В общем, я не знаю, що це. П'ятий конус. Ось такими конусами, оця триста п'ятдесят на три різьба. Е, Потім є така за п'ятсот, теж там різьба, тут різьба. Так, вроде як ровно, рівно, ну не знаю. За шістсот тридцять важка така хрінь вместе з фрезою. Ось такою, ось так от. шістсот тридцять. Ось такий конус, якийсь трохи менше за сто двадцять. Для чого він, я не знаю. Потім така фреза за двісті з напайками.
Ось така фреза. І така от за вісімдесят з гайкою. Тут якісь номера є. Вот такі номера. Не фокусируется. Ну, ладно. Так. Потім ось така штука, кому надо на відео, я зараз покажу трошки пізніше. Що це за штука? Так, ось така штука, якогось сварочна. Подача проволоки з редуктором, з газом за п'ятсот, може, кому треба. Ось така пара гаек з этим самым за п'ятдесят. Потім ключі за сто вісімдесят, сімнадцять дев'ятнадцять, дев'ятнадцять двадцять два, потім двадцять два двадцять чотири, двадцять чотири двадцять сім і двадцять сім тридцять. сто вісімдесят п'ять ключів. Ось така з напайками. Сверло таке за тридцять. Ролики за сто пара. Ось такі ролики. Для чого, не знаю. Вони дюралеві. За тридцять пару ось таких от закруток. Колись у мене вже такі були. Забрали. Квадрат. Квадрат тут зроблений квадрат. Насколько тут квадрат? На майже сімнадцять. Ось такий квадрат за шістдесят. Ось такі диски. Чи, э, как не диск сказать. Даже не знаю, як сказать. В общем, кому треба ось така річ. <laughs> Вона так майже сімнадцять і сім десь. Внутрішній у нього дев'ятнадцять чи що. Ну, вісімнадцять, походу. І так вона тридцять внутрі. Снаружи вона трошки більше. Так, в общем, кому надо, вот так одна сто шістдесят. Так, двигун за триста. Кому відео, він такий тихоходний двигун. Він працює, відео можу на Viber збросити, кому треба. Такі з різьбами, ну тут трошки, бачите, така різьба, трошки погнівечна така. Тут вроде нічого різьба. В общем, вони по триста п'ятдесят. Ось такі метр повністю вони з гайкою з той сторони сто шесть. Вот так вот. Тут какие-то упорные подшипники стоят. И ось такі резьбы по две штуки на один винт на цей. Тут пара и тут пара. В общем, вот так вот триста пятьдесят один. Вот такой движок за сто пятьдесят. Какой-то У Х.
Д К М какой-то У Х У Х Л чотири. чотири мікрофарада, короче, шістдесят ватт, дві тисячі вісімсот обертів. Він працює, відео на Viber. Якась крильчатка така, желізна крильчатка за сімдесят. Ось такий грибок, для чого не знаю, під що, під подшипники зроблено, під шпонку за сто десять. Ось такой за двісті десять з гайкою. Тут не конус, здесь просто теж зроблено ровно з такою гайкою під якийсь круг. Потім редуктор якогось там низького давлення за сто. Якось отак от. Р Д Ф за сто. Це за триста п'ятдесят, він, походу, саморобний. Ну, зроблено так собі. Нормально зроблено. З різьбою з такою триста п'ятдесят. М, Этих <clears throat> нема захватов. Так, э, кувалдочки. Кувалдочки полтора сто, два и семь сто шестьдесят, четыре двадцать пять за двести шестьдесят. Молотки с прошлого видео. Там патрон, там с прошлого видео теж там позалишались, от мікрометр е, п'ятдесят сімдесят п'ять. Він вроде працює як, може, кому треба. Молотки вісімсот грамові по шістдесят, оцей за шістдесят, ну, з прошлого відео. сімсот п'ятдесят грамов, сімсот грамов, ось такий молоток теж шістдесят буде. Якось так. Що тут, мабуть, все. Йдемо далі. Так, ось така штука, може, кому треба. В общем, так, ця штука буде за триста, може, кому треба. Ручки немає. Е, Хто хоче погратися, за триста. Так, знайшов дві рейки, може, кому треба, по шістдесят за ка ге. На ваги запитуйте на Viber, я на ваги положу, зважу. І ще є така на одну рейку, типа шесть, не знаю, ну вона так подходит вроде по шагу, все, може, кому треба. В общем, вот так вот шістдесят за ка ге, шістдесят за ка ге. Так, е, ланцюги з прошлого відео залишились. Ну, не всі, там, тільки там трохи там, ну, ладно. Двигатель, так, двигатель електродвигун, ну, він працює, частотника у мене триста вісімдесят немає. Я його частотника запускаю, але він його не витягує. Тут чотири кіловати, зараз я табличку, дві тисячі п'ятсот ціна, чотири кіловати, три тисячі обертів. Зараз є у нього ось така решетка, ось такий поломаний кришка, ось така теж обломана, бачите? чотири кіловата, Ось так. Но він чисто триста вісімдесят. Я його через кондьора, він не запускається. Тільки на триста вісімдесят. дві тисячі вісімсот вісімдесят, двадцять шість і п'ять кілограмів. В общем, дві тисячі п'ятсот. дві тисячі п'ятсот без торгу він. Я думав його ось сюди поставити на циркулярку на цю. Ну, я його запустити не зміг без частотника, а частотник в мене не тягне. Так що я оцей двигатель, що не продав, оцей, пам'ятаєте, якщо за два кіловати він двісті двадцять. І така получилась шайтан машина дрова пиляти. Так що, якось так. Так, оце за тисячу. Кому треба, тисячу забираємо. Тиски чи лещата кузнечні. Все, що треба, на Viber потім зброшу. Трохи залишилось сверл, залишилось трохи. Тут розміри такі залишались. От, на двадцять шість, тридцять один, тридцять вісім. Ось такі з різьбою на тридцять два, тридцять два, тридцять сім. Оце сорок три і п'ять. Тут теж з різьбою сорок, сорок. І ось такі залишились тут. Ага, це конус п'ятий. Не пам'ятаю там скільки. В общем, по вісімдесят за кілограм вони. Ключі, ключі. Багато ще. Кучка залишилась дев'ятнадцять двадцять два. Це, це дев'ятнадцять двадцять два трошки оцих. двадцять чотири двадцять два. Ну, великі ключі сорок один сорок шість є. І, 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 і так, в принципі, ключей немає. Так, дуже багато ключей немає. п'ятдесят, п'ятдесят п'ять. Ось такий ключ на, мабуть, теж п'ятдесят п'ять. Ключі, в общем, нема ключей. Кувалди великі. Кувалди великі є. Ось такі кувалди великі з прошлого відео і позапрошлого. Кірка є, кірочки, БМки. Вони такі собі. Ну, в общем, їх треба ремонтувати. Так, далі. Так, залишилась гідравліка, оця за п'ятсот, оця за сімсот одна залишилась. Гідравліку всю позабрали. В принципі, тут штока всі в доброму стані. В общем, якось так. Кому треба гідравліка, п'ятсот і сімсот. Так. Троса дванадцять, вот тут где-то восемнадцать килограмм, тысяча сто, короче, получается. Вот така трос такий на дванадцять. Їх там багато.
В общем, трос на дванадцять є. І десятка є трос. Є трос восьмерка. І дев'ятка, ще десятка, блин. Є трос пятерка. В общем, тросів багато, по шістдесят за кілограм троса. Так, по тросам. Жорсткий такой трос, тут двадцять метров п'ятсот гривень получается. Оце. Но він жорсткий. Десятка. Так, шківи, по шківам. Оцей шків, дюралевий шків на сорок три. Внутрішній діаметр, я не знаю, десь двадцять чотири десь. Это под бэшку, походу. Под бэшку ремень. сімнадцять десь. Двухручний, тисяча п'ятсот дюралевий. Оцей трошки менше, вісімсот тридцять чугунний, чи десь тридцять вісім. Ну, здесь, походу, вся втулка должна вращаться. Оця. В общем, восемьсот тридцать. Патроны двести сорок, двести пятьдесят. Лебедка тысяча четыреста. Ось така лебедка. Ай, блин. тысяча четыреста. Потом трос ось такий на вагу теж. С изоляторами с какими-то. Ось так вот. двести, двести гривен. Ось такий трос тоненький с изоляторами с каким-то на тяжело. Кому треба, двісті. Потом ось така хрень за п'ятсот. Не знаю, що це таке. Може, хтось знає, що це таке. десять тисяч P S I написано. Гідравліка якась. Працює вона чи ні, я не знаю. Для чого вона, чи з комбайна з якогось. Може, вона не працює, ну, отак от, п'ятсот вона. М, Потім що ще? Так, редуктора. Ну, ті багато редукторів. Всі редуктора тут різні. Ось такий редуктор дві тисячі п'ятсот угловий. В общем, оцей дві тисячі п'ятсот, оцей п'ятдесят кілограм, у нього вага три тисячі. Ну, люфт присутній везде. Трошки люфт є. Якось так. Болти, оці по п'ятдесят нові, ті по сорок. Вони всі нові, просто <laughs> трошки були вода. Їх треба просто їх отак от. І все. І будуть болти нормальні. Домкрати тут залишились такі по шістдесят за кілограм домкрати.
Компресор з Мерседеса, з автобуса, великі домкрати двадцятитонники. Ну, домкрати всі під ремонт, я вже казав. Домкрати під ремонт, я за них, ну, не ручаюсь, що вони всі працюють. Черв'ячні редуктора великі, по п'ятдесят кілограм, по шістдесят кілограм. Дюралеві тисяча двісті редуктор, оцей один тридцять, по-моєму, или к сорока треба заміряти, вже позабував. В общем, якось так. Кардан. Кардан ЗІЛ сто тридцять один. Ступиця Ю М З, нова вона з, з такою лейбою, шпильки всі цілі. Всі. Що тут не так, я не знаю. В общем, якось тисяча сто. Так, вроді якось так. На сьогодні, мабуть, все. Всім дякую. Якщо все буде добре, і світло буде, і інтернет, то буде продажа нормальна. Якщо не буде, це погано. Так що якось так. Дякую, до побачення.